Покохати так королеву, виграти – то мільйон. Ну, якщо принаймні не мільйон, то силу-силенну золота, срібла і бронзи. А на інше вихованці Бердичівського клубу рукопашного бою «Віктор» не згодні. Черговим підтвердженням максималізму місцевих рукопашників та їхнього тренера Віктора Азізова стала нещодавна поїздка до Житомира. Разом із бійцями з усієї області, а також кількох регіонів України, представники клубу «Віктор» взяли участь у відкритому чемпіонаті Житомирщини з рукопашного бою. Поїхали туди двадцять його учнів від шести до сімнадцяти років, розповів Віктор Азізов. Виступали у розділах легкий та дозований контакт. В результаті додому привезли сімнадцять медалей.
Они показали высокий уровень э, мас- мастерства. Э, с сентября месяца они занимались. Вот сейчас я их повез, э, маленьких повез, чтобы обкатать, посмотреть, как они психологически, тактически и технически подготовлены. Вот. Э, э, Старшие у меня э, участвовали э, в более высоких соревнованиях, так что эти соревнования им были как э, просто очередной э, этап к следующим э, высоким, э, у- высокого уровня соревнований.
Дев'ять разів вихованці Віктора Азізова ставали на чемпіонаті третіми, три рази здобували срібло. А п'ятірка у складі Іллі Яніна, Олександра Піскуна, Артема Мар'яновича, Романа Приймаченка та Діани Азізової принесла бердичівській команді перші місця і медалі кольору золота. Як здобували перемоги? Ну, приблизно десь так.
Ми доїхали до Житомира хорошо. Я виграла два боя. <clears throat> От, от, одну виграла, одну теж виграла. Де- Перша була дівчинка маленька, а а друга щось велика, і вона завжди била ногами. І я її пе- перемогла.
А за рахунок чого ти перемогла? От як це відбувалося? Розкажи про цей бій.
Вона б- б- б'є ногами, а в- а я руками. Вона спочатку б'є ногою, а я відхиляюся, потім я її б'ю.
Що казав тренер про цей бій, як він тебе налаштовував?
Він, він казав: «Ха- хорошо дуже, ти, ти молодець, все, всі, всегда з- е, за, зайняла перше місце.
Чим вабить рукопашка Артема Мар'яновича? Тим, каже хлопець, що увібрала у себе багато стилів та дозволяє відчути себе мужнім і сильним. А ще їздити на змагання можна, тобто існує постійне самовдосконалення.
Це моя друга поїздка. Е, Вона вдалася вдалою, мені здається. Було багато суперників, але з моїх було сім суперників. Е, Були суперники з Київської і Житомирської області.
Суперники були важкі, добре підготовлені, але мій тренер мене теж добре підготовив, і я добре виступив. Більше всього ударною технікою, я думаю, але також повинна бути і боротьба, тому що там багато є самбістів і різних бойових стилів.
Організатори змагань відзначили його вихованців як бойових і майстерних, розповідає Віктор Азізов. І радіє з того, що ця переможна поїздка у прямому сенсі суттєво додасть балів Бердичеву спортивному. сто сімдесят два очки, що їх цього разу заробили у Житомирі вікторівці, неодмінно відобразяться на рейтингу міста при підбитті підсумків спортивного року на Житомирщині. А зовсім скоро, сподівається Віктор Азізов, його вихованці вчергове збагатять досягнення клубу і міста, котре він представляє.
Сейчас у нас будет э, тоже чемпионат области, опять же, э, шестнадцать семнадцать, легкий контакт, плюс дозированный контакт, и э, плюс восемнадцать старшие, э, дозированный контакт, без остановки времени. Вот. Так что э, наша команда где-то везет семь-восемь человек старше. Э, Должны показать тоже неплохой э, результат, я думаю, как Бог даст, конечно. Но я думаю, что мальчики опытные, они покажут э, себя с хорошей стороны.